Через війну українська газорозподільна система постійно зазнає значних руйнувань та пошкоджень. За попередніми даними, зруйновано 4100 кілометрів мереж та 3280 газорозподільних пунктів. Як український бізнес, регіональна газова компанія визначила головним завданням втримати працездатність газорозподільної системи, щоб не допустити її повної зупинки. РГК мобілізувала всі наявні ресурси для реалізації цього завдання. Компанія використовує власні виробничі та логістичні потужності, програмне забезпечення та сучасні прилади для відновлення газопостачання. З початку російського вторгнення в Україні було пошкоджено понад 3000 газорегулюючих пунктів, без яких неможлива подача газу в оселі та на підприємства. Завдяки власному виробництву критично важливого обладнання РГК змогла швидко відновлювати газопостачання на деокупованих територіях. На заводах РГК Продакшн виробили 1260 газорегулюючих пунктів, які у першу чергу були направлені на заміну зруйнованих окупантами. Строк виготовлення та постачання ШГРП скоротився з 3 місяців до 7 днів. Два метрологічних центри РГК «Мітерінг», які було побудовано за унікальним проектом, стали базою для виробництва власних приладів обліку. Щороку РГК «Мітерінг» виробляє близько 200 тисяч лічильників газу, більшість з яких була направлена в деокуповані та прифронтові регіони. На базі метрологічних центрів РГК «Мітерінг» також вироблятимуть промислові роторні та ультразвукові лічильники для швидкого відновлення підприємств, які постраждали під час бойових дій. Сучасні прилади діагностики мереж від провідних міжнародних брендів «Газомат» та «Есдерс» допомагають у відновленні газопостачання на прифронтових та деокупованих територіях. Після деокупації Харківської області та зменшення інтенсивності обстрілів міста Харків РГК вдалося швидко стабілізувати газопостачання для 500 тисяч городян завдяки обстеженню мереж з допомогою мобільної лабораторії «Газомат». Всього за 10 днів було обстежено 350 кілометрів газопроводів навколо міста. РГК створює мережу централізованих диспетчерських управлінь, куди стікається вся інформація щодо роботи газорозподільних систем. Датчики телеметрії, які встановлені на ГРП у режимі онлайн, передають дані про тиск, температуру, швидкість подачі газу та інші дані і надходять до програмного комплексу РГК «СКАДА», які працюють в центральних диспетчерських управліннях. Телеметрія дозволяє швидше реагувати на пошкодження, локалізувати витоки та відновлювати газорозподільну систему, що особливо важливо в умовах постійних руйнувань та пошкоджень через російську агресію.
Разом з руйнуваннями ми отримали шанс побудувати нову європейську газорозподільну систему, яка буде більш стійкою завдяки новим технологіям та зможе транспортувати чисту енергію. Докорінна перебудова газорозподільних мереж з метою підвищення їх продуктивності та підготовки до роботи з новими видами енергії – це редизайн. В портфелі РГК наразі 300 проєктів редизайну. В 2023 році вперше в Україні РГК підключила до газорозподільних мереж біометановий завод. Цього ж року до мережі буде приєднано 10 нових об'єктів, потенціал – сотні біометанових заводів. РГК продовжує дослідження в сфері транспортування водню. Україна потребуватиме інвестицій для побудови невеликих водневих установок і більш потужних установок з генерації водню як для експорту, так і для децентралізації енергетичної мережі. РГК має чітку стратегію, розрахунки та бачення реновації українських газорозподільних мереж. Вони стануть базовою архітектурою для справжньої енергонезалежності, за яку країна щодня сплачує найвищу ціну. РГК – це будувати європейське майбутнє для України.